Живи, Україно, живи для краси, для сили, для влади, для волі. Суми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі, досуди тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворозі. Стоять твої вірні сини навкруги, з саблями в руках на сторожі. Стоять, присягають тобі на саблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкриті ганьбою. Україні війна, тому нині День міста не про свято, а про любов до рідної землі, про повагу до історії та культури, про єдність і згуртованість наших дій, спрямованих на довгоочікувану перемогу. Ми неймовірно вдячні нашим захисникам та захисницям за кожний пройдений день, за можливість жити, навчатися та мріяти. День міста – це ще одна можливість зізнатися у любові до рідного краю і знати, що ми його любимо та пишаємося ним. Усі здобутки, надбання, якими багата Новоукраїнка, складають щоденної праці, знань, талантів її мешканців. Нехай тут народжується щастя та обдаровує кожного світлими мріями та добрими надіями. Нехай у місті буде суспільна злагода, а в кожному домі суспільний злагодок, мир, достаток та дитячий сміх.